Вправа дев'ятсот дев'яносто п'ять. Функцію задано формулою y дорівнює три четвертих х. Відтворіть таблицю в зошиті і заповніть її порожні комірки. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є таблиця, де заповнено або аргументи x, або значення функції, значення y. Треба знайти відповідно, чого бракує. Спочатку знайдемо для відповідних значень x значення y. Отже, записуємо перша дія. Тоді, якщо x дорівнює вісім, то щоб знайти y, ми пишемо, що y тоді буде дорівнювати три четвертих. А замість х пишемо, що множиться на мінус вісім. І це дорівнює. Це буде мінус. Тоді три четвертих, що множиться на вісім, це буде три, що множиться на вісім і ділиться на чотири. Ну і на чотири тут можна скоротити. чотири, що ділиться на чотири, це один, вісім, що ділиться на чотири, це два. Отже, вийде мінус три помножити на два, це мінус шість. Є. Далі записуємо в нашій таблиці, що аргументу мінус вісім відповідає значення нашої функції мінус шість. Є. Наступне. Якщо значення аргументу один і шість, то записуємо другу дію. Нам потрібно y буде дорівнювати тоді три четвертих, що множиться на один і шість. Це можна записати як три четвертих, що множиться одна ціла шість десятих, це шістнадцять, що ділиться на десять. І це дорівнює. На чотири можна скоротити і чисельник, і знаменник. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. То ми отримаємо три помножити на чотири, це дванадцять десятих, або одну цілу дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді у нашій таблиці, що аргументу одна ціла шість десятих відповідає значення функції одна ціла дві десятих. Є? Далі наступне третє. Отже, записуємо, що y у нас дорівнює двадцять цілих вісім десятих у нас х, то ми пишемо три четвертих, що множиться на двадцять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три четвертих, що множиться. двадцять цілих вісім десятих ми можемо записати як двадцять плюс вісім десятих.
І це дорівнює. Тобто ми можемо, якщо розкриємо дужки, записати як три четвертих, що множиться на двадцять, плюс три четвертих, що множиться на вісім десятих. І це дорівнює. Ну, якщо ми множимо на двадцять три четвертих, то тут на чотири можна скоротити. То чотири, що ділиться на чотири, це буде один, двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. То тоді три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Додати. А три четвертих, якщо ми множимо на вісім десятих, тут можна скоротити на чотири. вісім, що ділиться на чотири, це буде два, чотири, що ділиться на чотири, це буде один. То вийде в нас шість, три на два, шість десятих. А це можна записати як п'ятнадцять цілих шість десятих. Є? І тоді записуємо відповідне значення в таблиці п'ятнадцять цілих шість десятих. Це значення функції, якщо аргумент дорівнює двадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти, чому дорівнює х аргумент, якщо y дорівнює мінус дев'ять. Записуємо тоді четверта дія. То ми знаємо, що мінус дев'ять це дорівнює три четвертих від деякого аргументу х. Як нам далі знайти, чому дорівнює х, помножимо обидві частини рівняння на чотири. То вийде чотири, що множиться на мінус дев'ять, дорівнює. Ну, а справа чотири в нас скоротиться, буде три ікс. Або записуємо, що три ікс дорівнює чотири помножити на мінус дев'ять, це мінус тридцять шість. Є? Ну і знаходимо, чому дорівнює тоді х. Х тоді дорівнює, для цього добуток мінус тридцять шість ми ділимо на відомий множник на три. То х тоді дорівнює мінус тридцять шість, що ділиться на три, це буде мінус дванадцять. Є? Ну що ж, виходить, що для того, щоб функція у нас дорівнювала мінус дев'ять, то аргумент у нас х має дорівнювати мінус дванадцять. Наступне п'яте. Записуємо, що наш аргумент, який, якщо х, а якщо y у нас значення дорівнює мінус три восьмих, то мінус три восьмих записуємо, має дорівнювати три четвертих від деякого значення х, бо функція задається три четвертих х, y дорівнює. Ну що ж, давайте обидві частини рівняння помножимо на вісім. Так, то якщо ми помножимо на вісім обидві частини рівняння, то тоді зліва в нас вийде мінус три, бо ми помножили на вісім, це дорівнює. Ну а справа вісім, що множиться на три четвертих, буде два, що множиться на три ікс. І ще раз, якщо ми помножимо на вісім. Є? То тоді виходить два помножити на три, що шість ікс дорівнює мінус три.
Є. Знаходимо х. Для цього добуток мінус три ми ділимо на відомий множник на шість. Х тоді дорівнює, буде частка від'ємна, мінус три на шість це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що якщо х у нас дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, то значення нашої функції дорівнює мінус три восьмих. Зараз записуємо шоста дія. Так, ми знаємо, що функція в нас має дорівнювати одна ціла п'ять сьомих. Ну і це дорівнює. Це три четвертих від деякого значення х. Ми його знайдемо. Ну що ж, запишемо тоді, що три четвертих має дорівнювати. Ліва частина дорівнює правій. Записуємо, що три четвертих х дорівнює одна ціла п'ять сьомих, один помножити на сім це сім, плюс п'ять це дванадцять, то вийде дванадцять сьомих. Є. Знаходимо зараз х, це невідомий множник. Пишемо, що х у нас дорівнює. Для цього ми добуток дванадцять сьомих ділимо на відомий множник на три четвертих. Є. Поділити на дріб означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, дванадцять сьомих ми множимо на обернений дріб до трьох четвертих, це буде чотири третіх. Є. Тут ми можемо скоротити на три і чисельник, і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один, а дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. То тоді ми отримаємо, що х у нас дорівнює. Отже, чотири помножити на чотири це шістнадцять, а в знаменнику залишиться сім. шістнадцять сьомих. Ми можемо чотирнадцять сьомих забрати, це буде дві цілих. Тоді залишиться ще дві сьомих. Є. То в нашій таблиці записуємо, що відповідне значення х буде дві цілих дві сьомих. Є. Ну і проходимо до останнього, до сьомого, записуємо сьома дія. Так. Тобто у нас двадцять цілих сім десятих буде дорівнювати три четвертих від х. Є? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що три четвертих х дорівнює. Отже, давайте я скорочено напишу. три четвертих х буде дорівнювати двадцять сьомих, як ми можемо записати, це двісті сім десятих. Записуємо. Це двісті сім, що ділиться на десять.
Є. Знаходимо зараз х. То ми пишемо, що х у нас дорівнює. Потрібно добуток двісті сім десятих поділити на відомий множник на три четвертих. Є. То поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Ми записуємо, що х тоді дорівнює двісті сім десятих. Ми множимо обернений дріб до трьох четвертих, чотири третіх. Є. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це буде один. двісті сім, що ділиться на три. двісті десять поділити на три, це буде сімдесят. А тут буде тоді на три поділити на три на один менше, ніж сімдесят, це буде шістдесят дев'ять. Є. Ну що ж, записуємо, чому тоді дорівнює х. Х тоді дорівнює шістдесят дев'ять помножити на чотири. Так, ми можемо сімдесят помножити на чотири, це буде двісті вісімдесят. А тут буде на один помножити на чотири, на чотири менше, ніж двісті вісімдесят, це буде двісті сімдесят шість. Записуємо двісті сімдесят шість у чисельнику, а знаменнику десять. двісті сімдесят шість, що ділиться на десять, це буде двадцять сім цілих шість десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що відповідне значення х у нас двадцять сім цілих шість десятих. Є.